105-ту річницю з дня першої пластової присяги урочисто відзначили у Тернополі. На набережній Тернопільського ставу на святкування зібралось більше 400 пластунів та членів їх родин з Тернополя та області.
Я дякую всім пластунам за вашу активну громадську і життєву позицію, за вашу активну участь в житті міста. Впевнений, що саме Пласт є тою кузнею, яка кує майбутню еліту України, яка виховує справді патріотичну молодь. Я бажаю вам вдалого, успішного пластового року, гарного таборування, нових здобутків, нових перемог і нових досягнень. Слава Україні!
Дні цивільного захисту відбулись у 17-й школі Тернополя. У рамках заходів школярі організували благодійний ярмарок, на якому збирали гроші для допомоги бійцям АТО. Також у зону проведення антитерористичної операції відправили кілька автомобілів з продуктами. Натомість для дітей організували виставку військової амуніції та зброї, а також провели майстер-класи зі стрільби.
Відправляємо чергову партію вантажу, який йде в зону АТО. Я думаю, що протягом сьогодні-завтра до Великодніх свят таких вантажів поїдуть десятки з міста Тернополя. Я дякую сьогодні всім тим, хто був небайдужий, хто долучився, тому що і наші працівники, працівники всіх управлінь міської ради долучалися коштами, і ми організовували підприємців, які долучилися продуктами харчування, медикаментами, паливно-мастильним матеріалом. За це велика вдячність всім небайдужим, хто долучився.
Ну, саме важливіше, хлопці з Пісків попросили нам привезти їм пам'ятник, який важить десь 400 кілограм. Ми визвали спеціально бус з Хмельницький, який туди й поїде в Піски. Ми завеземо цей пам'ятник туди, щоб встановити нашим хлопцям, які загинули там на сході України, іменно під аеропортом.
Продукти для бійців АТО, іншу допомогу, яку вдалося зібрати, а також пам'ятник 12 квітня на передову відвезли представники Тернопільського козацько-десантного екологічного осередку імені Дмитра Вишневецького. У Тернополі запрацювала ще одна поліцейська станція. З'явилась вона на вулиці Петлюри. Її працівники охоронятимуть спокій 120 мешканців мікрорайонів Сонячний та Східний. Наразі в місті таких станцій вже є 4 – на залізничному вокзалі, на території центрального ринку, на мікрорайоні Дружба та відтепер і на вулиці Петлюри.
Було прийнято рішення після консультацій з міським головою відкрити на базі пунктів охорони громадського порядку, які є на балансі міської ради, декілька поліцейських станцій. Ми вже відкрили одну на мікрорайоні Дружба, який обслуговує Дружбу, Пронятин і прилягаючу територію, а також сьогодні відкрито другу поліцейську станцію, велику поліцейську станцію, яка буде обслуговувати мікрорайон Сонячний, а також мікрорайон Східний.
Приміщення поліцейської станції номер 1 повністю відремонтували, перекрили дах, замінили двері, встановили нові меблі, комп'ютери та сейфи.
Ця станція – це найкращий приклад співпраці правоохоронних органів, органів місцевого самоврядування. В місті діє програма «Безпечне місто», яка передбачає фінансову підтримку, технічну підтримку, матеріальну підтримку правоохоронців.
Це робиться з одною метою, щоб місто було дійсно безпечним, спокійним. Містом було надано фінансування в рамках програми «Безпечне місто». Поліція вже самостійно за ці кошти проводила ремонтні роботи. Зараз ми ще зробимо тут додатковий благоустрій, проїжджу частину, пішохідну частину, з'єднаємо спільно з бульваром. Дуже добре, що розміщено поруч з багатоквартирними будинками, тому що це дасть можливість краще комунікувати людям і поліцейським. Я сподіваюся, що це дасть ще більшу гарантію безпеки для тих мешканців, які проживають в цьому мікрорайоні.
У зону АТО вкотре відправили волонтерську допомогу для бійців на передовій. Паски, голубці, крупи, овочі та фрукти, необхідні медикаменти розвезуть до 20 місць перебування бійців на передовій.
Десь 25-30 позицій. Ну так буде багато, да. Ну, тиждень часу будемо там знаходитись. Тиждень часу там ще вже чекають дві мобільні групи, два транспортних засоби, будуть поставлені задачі, щоб як можна ефективніше це зробити, бо Великдень післязавтра, щоб ми завтра були і вже в суботу-понеділок ми максимум долучилися, щоб максимально розвести нашим хлопцям, щоб вони не мали свята на самий Великдень.
Всі небайдужі тернополяни, хто мав бажання, долучилися. Хочу сьогодні подякувати в першу чергу нашим комунальним установам, це садочкам, школам, медичним закладам. Подякувати небайдужим підприємцям, в першу чергу це м'ясокомбінату, який долучився для підтримки. Кожен, хто мав можливість, та й хтось давав кошти, за ті кошти купляли медичні засоби, продукти харчування, хтось дав безпосередньо свою продукцію. Таким чином була зібрана необхідна допомога, яка сьогодні завдяки волонтерам громадської організації «Схід» і «Захід» разом будуть відправлені в зону антитерористичної операції.
Продуктові набори отримали багатодітні та малозабезпечені сім'ї, а також бійці, які постраждали у зоні АТО. Загалом це 115 великодніх кошиків. Частину роздали в управлінні соціальної політики Тернопільської міської ради, решту соцпрацівники рознесуть по домівках потребуючих.
Це люди, які, напевно, найменш соціально захищені, але це люди, які потребують нашої шани і уваги. Це учасники і бійці антитерористичної операції, це інваліди Майдану і АТО, це багатодітні матері, це ветерани, які своє життя віддали заради розвитку міста. Тому ми запрошуємо сюди управління соціальної політики. Завдяки небайдужим підприємцям, завдяки сприянню нашого територіального центру і управління соціальної політики формуються великодні подарунки, які включають всі необхідні продукти харчування для того, щоб зробити великодній стіл справді святковим.
Я перший майданець, який лежав в другій міській лікарні. Бо я з Майдану то сиділо, починав свою війну. Сергій Віталійович вже в мене був у 2014 році. Ну, а потім пару місяців, потім війна. Я пішов на дембель і кажу, вони мені постійно допомагають фінансово і так, і, ну не знаю, як тут правильно сказати. Розумієте, останній раз це було перед Новим роком, нам, інвалідам війни, вручили по 10 тисяч гривень.
Перед Новим роком. Зараз нам вручили пам'ятник. Воно приємно, воно дуже приємно, що про нас не забувають.
З нагоди відзначення 477-ї річниці першої писемної згадки про Тернопіль відбулась презентація одноіменної книжки «Збірники нарисів історії рідного міста». Над нею працювали понад 3 місяці. Задля достовірності висвітлення і повноти матеріалів об'єднались історики, письменники, фотографи, журналісти і видавці.
Насправді це найновіша книга, це книга, яка в собі вибрала всі віхи розвитку міста, починаючи від створення міста, від інформації про засновників, про те, як місто пережило всі етапи життя, як місто було столицею Західної України, як Перша світова війна, Друга світова війна. Дуже цікаво те, що відображено події новітньої історії, це події Майдану, події Революції Гідності. Вперше відображена в цій книзі повністю інформація про учасників АТО і наших тернопільських героїв, які загинули в зоні проведення терористичної операції. Дуже добре, що книга доповнена ілюстраціями, фотографіями, і тому сьогодні хочу сказати слова вдячності всім тим, хто доклався до написання книги.
Не усі матеріали увійшли до цього видання, тому планують опублікувати наступні нариси історії Тернополя до Дня міста.